Осінь дуже, дійсно дуже щедра пора року і не лише своїм урожаєм, але й різноманітністю погоди. Так, на поточному тижні, який сьогодні у нас розпочався, погода буде формуватися в полі високого атмосферного тиску, пануватимуть антициклони Вернер та Ксілан. За європейською традицією вони мають чоловічі імена і цього разу їх так назвали. Небо переважно буде сонячним, лише там в другій половині тижня мінлива хмарність. Вітер буде помірний південного та західного напрямку. А в, у вівторок та в, на вихідні це слабкий переважно вітер. Опади протягом тижня у нас не очікуються. Вночі температура коливатиметься від чотирьох градусів тепла до одного градусу морозу, проте найближча ніч ще може бути місцями в північних районах зниження до двох градусів морозу. А от денна температура нас порадує. У вівторок та середу очікується п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, а в решту часу десять-п'ятнадцять градусів. Такі погодні умови є сприятливими як для гарного настрою, так і для кращої продуктивності праці, так і для економії енергоресурсів на опаленні. Також я хочу сказати, що заморозки як явище у нас відмічалися попередні дні, і воно було стихійним метеорологічним явищем другого рівня небезпечності, то від сьогодні вони вже не вважаються небезпечним або стихійним явищем, оскільки на полях залишились лише ті культури, які не бояться морозу. Якщо проаналізувати архівні дані, то за минулий рік, дві тисячі двадцять третій, в третій декаді жовтня температура підвищувалася в певні дні до дев'ятнадцяти-двадцяти двох градусів. А найнижче було в третій декаді жовтня, це в дві тисячі чотирнадцятому році, і становило вісім-дев'ять градусів морозу. По прогнозах на зиму, що можна сказати, це тільки те, що в зв'язку з глобальним потеплінням і аналізом останніх років, які були зими, то можна сказати, що в цілому зима буде м'якою, по євро-, більш так по-європейському, на декілька градусів вище, ніж багаторічні кліматичні норми, це в цілому, якщо брати зиму. Але все рівно <clears throat> періодично будуть затоки арктичного повітря і, можливо, зниження температури там до п'ятнадцяти-сімнадцяти, можливо, навіть до двадцяти градусів. Проте хочу нагадати, що прогноз погоди – це найбільш ймовірний, науково обґрунтований стан нижнього шару атмосфери в певній місцевості та в певний проміжок часу. Тому допускається, що прогноз і фактична погода можуть відрізнятися.